Кругом під мостом танки, зверху танки, збоку танки.
Більшу частину ми прожили у підвалі.
Вони зривали, збивали замки і забирали з гаражів усю техніку, навіть велосипеди.
Мене звуть Ганна Мишак. Я читач цієї бібліотеки з 1975 року. Через цю бібліотеку пройшла моя донька, моя онука, тому я приходжу сюди як у свій рідний дім. Ну, дуже боляче було, коли зруйнували будинок культури. На все це дивитись. За окупацією 7 місяців ми пробули у будинку, у нас багатоквартирний будинок. Більшу частину ми прожили у підвалі. Живу я на перехресті біля лікарні, там у нас був блокпост, тому ми 7 місяців нікуди не виходили. Тільки оце жили біля будинку, ну, на перехрестя виходили. Я взагалі дивилася за квартирами, люди поїхали, ключі залишили, то 6 квартир. Треба було і в інший будинок пройти через під обстрілами, і ракети літали. Ну, було дуже страшно. Але ми вижили, пережили цей період і були дуже раді, коли нас 4 жовтня звільнили. Це таке свято було, я вам не передам взагалі. Вони тікали. Ось 3-го вони ще жовтня були, вони жили у нас у будинку, а на слідуючий день, 4 жовтня, вже десь після обіду їх уже не було, всі потікали. І о 18-й годині на перехрестя прийшли наші військові. Ой.
А скажіть, будь ласка, можна я вас спитаю?
Да, будь ласка.
Ну, під час окупації, напевно, не було можливості що-небудь читати, якусь книжку, чи все-таки була?
Ні, не було. Це тільки своя особиста бібліотека, але ви знаєте,
Ну, але навіть якщо особиста, може, ви щось читали, і чого хотілося читати, якщо хотілося?
читати не хотілося дуже. На душі дуже важко було. І зараз це почуття не проходить, а навпаки воно якось поглиблюється.
Я була в окупації тільки один місяць, і моя донька настаювала: давайте будемо виїжджати, мама. Я б, може, б і не я б не поїхала, якби не мої діти. А утром внучка мені подзвонила, сказала: бабуся, тебе 15 минут на збори. Так що бери саме необхідне, бери свої ліки і документи. І раненько біжи до нас. А як мені раненько до вас бігти, як тут кругом все забито танками. І мені треба простір пройти, і міст пройти, і кругом під мостом танки, зверху танки, збоку танки. І це треба утром за 15 хвилин добігти зовсім кілометра 3. Ну, дійшли ми, виїхали. Везуть, везуть, доїхали ми, завезли нас в Одеську область. Перші ми були в Захарівському районі в Одеській області. І приїхала туди, було дуже так, знаєте, важко, все чуже, всі чужі люди. І саме перше, що мені так було важко, думаю, як же ж мені виходити з цього стану, я не знаю. І я зразу подумала, треба знайти бібліотеку і знайти книжки, тому що, скажімо, коли дуже тобі важко і емоційно, і душевно, я йду в бібліотеку. Я приходжу до дівчат сюди, я з ними спілкуюся, і вони мені відбирають книги такі, як я люблю.
Забирали з гаражів велосипеди, не гербували ні велосипедами, ні мопедами, ні скутерами. Все, які наші мешканці поуїжджали, позалишали, вони зривали, збивали замки і забирали з гаражів усю техніку, навіть велосипеди. Мені вдалося сусідських велосипедів аж 3 штуки заховати. Ну, всі вціліли. А взагалі ходили по хатах, перевіряли, чи немає наших, ну, під видом наших, казали, що ми іщемо біглих. І з автоматами, і саме такі, які були дуже злі, це ЛНРовці і ДНРовці. Більш такі прихильні і буряти, а більш були прихильні чеченці і дагестанці. З цими ще можна було щось це, а ті наводили страх. Ну, ми показували, не показували виду, що ми їх боїмося. Переживаємо за наше майбутнє, за наших внуків, за наших майбутніх нащадків, щоб вони жили не так, як ми раніше жили, а щоб вони жили в нормальній країні, яка називається Україна, і ми ніколи не станемо ні перед ким на коліна. Нас ніхто не цей. Ми нація непереможна, нескорена. Ми всі віримо, що врешті-решт Здобудемо цю перемогу, нам допомагають і волонтери, і наші хлопці, які там знаходяться на передовій з нашої родини, четверо служать на Куп'янському, на Запорізькому напрямку. Хвилюємося, щоб вони живі і неушкоджені, з перемогою повернулися в рідні домівки. І щоб усім нашим сім'ям, які чекають своїх захисників, щоб вони всі повернулися додому живі і здорові.